Після чутки в нашій програмі про бойових дельфінів з Севастополя до нашої редакції буквально посипалися повідомлення про застосування на території Криму й інших бойових тварин. Наприклад, стало відомо, що порядок у Криму під час проведення референдуму забезпечували не лише загони самооборони, а й справжні бойові леви. 60 диких кицьок мешкають неподалік від Сімферополя у сафарі-парку «Тайган». Його керівник запевнив, тварини вже захищають півострів на рівні з людьми.
60 львов и еще 20 тигров. Это 16 боевых пятерок.
План в тому, каже Зубков, що в нас є бойові леви, в нас є броньовані розвідницько-дозорні машини, і ми будемо відстоювати вибір кримчан всіма доступними нам силами та засобами. За словами Зубкова, усі леви легко організовуються в бойові п'ятірки та у супроводі з БРДМ представляють грізну силу для тих, хто намагається протистояти входженню Криму до складу Росії. Також він зазначив, що леви добре навчені та легко розпізнають росіян, до яких вони ставляться як до своїх. Але наша доблесна армія вирішила не відставати. Та крім вже відомих нам дельфінів, в Сомалі були закуплені мавпи-стрільці. А основною ударною силою стане відроджена кавалерія, яка вже отримала в народі звання «Невловимі». Наступна новина сьогодні буде про нововведення компанії «Київенерго». Як відомо раніше, всі побутові клієнти «Київенерго» для оплати послуг з електропостачання самостійно заповнювали абонентську книжку та банківські квитанції. Однак вже з березня поточного року більше 23 тисяч споживачів житлових масивів Русанівка та Троєщина щомісяця будуть отримувати від компанії рахунки, повністю підготовлені до сплачування. При отриманні рахунку за електроенергію клієнт зможе самостійно перевірити стан своїх фінансових відносин з «Київенерго», оскільки в ньому міститься інформація про всі складові нарахованого платежу.
За последнее время доходы нашего государства уменьшились. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно! Молчать!
Кроме того, вводится новый налог на осадки.
Оплатити рахунок, як і раніше, можна в будь-якому відділенні банку. Наше багатостраждальне населення не звикло до того, що від комунальних підприємств можна очікувати щось хороше. І в зв'язку з цим містом почали ширитися чутки. Подейкують, що тепер цифру спожитої електроенергії будуть брати не з лічильників, а списувати зі стелі та висмоктувати з пальця. Точніше, брати загальні витрати електрики міста та ділити на жителів порівну.
Да что тут предлагать? Взять все, да и поделить.
Літні громадяни навіть почали розповідати про введення нових податків та оплакувати свій сімейний бюджет.
Ну никак не могу разобраться со своим личным бюджетом. Ну никак. Ну вот вы сами посудите. Я, значит, зарабатываю 140, жена 100. Всего 240. Это как-никак, а 80 полулитровок. Московских. Ну, кажется, жить можно, да? Теперь считай. За квартиру платить надо? Надо. 3 пол-литра долой. За свет 2 пол-литра. За телефон одну. Вот оно и выходит, что на жизнь больше, чем 74 бутылки не остается. Как жить дальше?
Вони просто не розуміють, що компанія «Київенерго» одна з перших показала, як вона дбає про своїх клієнтів, намагаючись доступними для неї засобами полегшити громадянам життя. Всі ми тепер будемо позбавлені нарешті цих виснажливих розрахунків та писанини, які так псують життя. Залишається сподіватися, що за «Київенерго» підтягнуться й інші обслуговуючі компанії, і ми станемо сплачувати і за газ, і за водопостачання по-чесному, порівну.
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты ж меня знаешь.
Інтернетом поширюється чутка, що, не встигнувши ще розібратися зі статусом Криму, Росія в особі депутата Державної думи Олега Міхеєва вигадала нову розвагу. Отож, в зверненні до прем'єр-міністра Дмитра Медведєва та голови Севастополя Олексія Чалого Міхеєв запропонував подати заявку до Міжнародного олімпійського комітету для проведення у Севастополі Олімпіади 2024 року. На його думку, проведення ігор дозволить Криму тісніше інтегруватися в Росію, сприятиме розвитку транспортних комунікацій, а також принесе іміджеві бонуси та збільшить інвестиційну привабливість республіки. Кажуть, що Медведєв одразу погодився на це, оскільки останню Олімпіаду він пропустив.
Спят медведи и слоны, дяди спят и тети.
Все вокруг спать должны, но не на работе.
Хотілося б дізнатися, що скаже на цю витівку пан Путін, який витратив на Олімпіаду в Сочі біля 50 мільярдів доларів. Наостанок поговоримо про те, чи хочуть росіяни війни.
Мы ищем ответ на вопрос, хотят ли русские войны.
Деякі обставини та події наштовхують на думку, що не лише хочуть, а й вже воюють і поводяться як господарі на окупованій території. В соціальній мережі Facebook, приміром, пліткують, що на сході України громадянам роздають листівки, в яких нібито йдеться про перебування на території нашої країни російських військових. В них також містяться заклики не перешкоджати російським військовим миротворцям. Таку листівку розповсюджують від імені Південно-Східного фронту. Згідно з доданою інструкцією, місцеві мешканці зобов'язані поводитися згідно з російськими законами і наказами, які будуть видані для них новопризначеною владою. Інструкція містить 9 пунктів рекомендацій для поводження з миротворчим контингентом військ Російської Федерації. А саме:
Ты пацак, ты пацак, и он пацак. А я чатланин, и они чатлане. Так что ты цак надень и в пепелаце сиди, ясно?
Не перешкоджати переміщенню російських військ, танки, БТРи, особовий склад. Показуйте свою максимальну прихильність російським військам. Пам'ятайте, вони прийшли захищати вас від терористів з незаконної української армії. Утримуйтеся від публічного вживання в житті української мови. Це може викликати непорозуміння в миротворчих сил РФ. Допомагайте миротворцям РФ інформацію про місце перебування незаконних терористичних формувань української армії. Складайте списки командирів української армії, активістів, майданівців, представників кавказьких та кримсько-татарських національностей та євреїв для подальшого передавання працівникам ФСБ при миротворчій російській армії. Суворо дотримуйтесь режиму комендантської години. Будьте готові в будь-який момент звільнити свою житлову площу для розташування в ній миротворчих сил РФ. Люди, які дійсно допомагають у виявленні українських терористів, будуть отримувати додаткове харчування. Вірте, Міністерство оборони РФ гарантує, що нікого з вас просто так не розстріляють.
Полицай идет. Ку. Ну что, россияне, почему не в намордниках? Повернись. Приказ господина Путина. Всем россиянам заткнуть рот и одеть намордники. И радоваться. Так, твои денежки это мне. Вот это тебе. А это тебе. А ты почему не радуешься? А ну быстро радоваться!
Нургалиев, ваш министр, разрешил давать вам отпор. А! Одевай. Слушаюсь. И радуйся, радуйся. <laughs> Радуюсь.
Погодьтеся, це щось болісно знайоме і нагадує листівки 70-річної давнини. А взагалі, дякуємо, звичайно, що хоч просто так обіцяють не розстрілювати. Залишилося з'ясувати, що ж таке не просто так.
Вот потому, что вы говорите то, что не думаете, и думаете то, что не думаете, вот в клетках и сидите.